Така нагода радіти. Радіти, тому що милість Господа з нами. І кожного ранку, коли ми прокидаємося, ми згадуємо пророка Єремію, який каже, що Господи, кожний ранок милість Твоя оновлюється. І Він вірний Бог, і ми дуже вдячні, що в цьому році ми можемо бачити, що Бог дав в цьому краї врожай. Раді бачити і хор Жмеринський. Якось вже 2 роки ми тут живемо. До речі, хто не знає, ми з Маріуполя. 2 роки живемо в Бару. А якось не було часу і нагоди поїхати в районний центр, побути в церкві, але я думаю, що ми тепер поїдемо все ж таки, якщо ви запросите. Раді дуже бачити і розділяти з вами це свято, тому що дійсно є нагода радіти, дякувати, молитися, відкривати свої прохання перед Богом, свої потреби. І я вже казав, що ми багато чого беремо з Старого Заповіту, з народу ізраїльського, бо ми читаємо в Старому Заповіті, що ще Бог сказав Ною після потопу, що в книгі Буття: «Надалі у всі дні землі сівба і жатва, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться».